Доброго дня. Ось приїхала така автівочка раз чудесна. Це Audi Q4 23-го року випуску на 21-х колесах. Це вже авто в дорозі було куплено. Зараз людинки вже перевзули в зимову гуму. Це топова комплектація на повному приводі в такому сіро-олівковому кольорі з топовою оптикою, яка йде тільки в цій комплектації, вона в попередніх комплектаціях інша. Ну, про те, що тут там все топчик по салону, тут і казати не треба нічого. Панорама, люк, отака алькантарка строчена, там камери, пам'ять сидінь, кнопочка багажника, просторий салончик. Ззаду, спереду. Дуже все приємно. Релінги на даху. Полиця. В комплекті є зарядний пристрій. Такі авто зараз їдуть ще на 10-11 січня, приходять ще авто в такому ж кольорі, в такій же комплектації. Цінник буде в описі, телефончик буде на заставці та в описі. Звертайтесь. Отакі самі авто їдуть. Поставка в січні. 10 припливають, ще 10-12 днів буде в Києві. Отака от оптика передня. Вона відрізняється теж від попередніх версій. А взагалі автосалон, багато автівок, 30-40 в наявності, в дорозі під замовлення. Це ще в салоні 15-20 стоїть. Так що звертайтесь. Гарного дня і бережіть себе.